Всім привіт! Запрошую вас на свій канал, на свіженьке відео. Вчора ми наїздили багато з малим разом. Слухайте, малий ще спить, так що я буду тихенько з вами. Втомлені, я до сих пір втомлена. У мене тіло як десь на будівництві працювало цілий день. Буду сидіти в машині трохи складно. Ой, слухайте, чоловік сказав, що у нас самі великі затрати після їжі – це бензин в місяць. І я навіть не поспорю з ним, не посперечаюсь. Можливо, він правий. Слухайте, що вам розказати? Знов купа посуду, тонна іграшок. Ну і все, в принципі. Зараз покажу вам. Ага. Деяке, знаєте, по хазяйству. Оце є інгалятор. Не інгалятор, як це? Ну, воно випускає пари, і ніби маленьким діткам можна цим дихати, коли в них є нежить. Ось. Воно взагалі, по-моєму, нове взагалі. Не користувались їм. Можливо, користувались, але, знаєте, воно так просто не ламається. Тому я взяла 18-го року. В коробочці тримали, бачите. Потім взяла задонатити десь, так? Пелюшки дитячі. Тут вона майже повна коробка. У мене тільки одна рука, тому навіть не буду відкривати, але ви мені вірите, що я не буду вам брехати. Значить, <laughs> вдруге вже поїхала на ту саму локацію, що минулого року. І там насправді мене зустріла, і хазяйка зустріла, сказала, будь ласка, беріть все, що хочете. І там мене зустріла величезна купа кухонного. І вона десь працює, я думаю, в магазині, де посуд продають кухонний. Не тільки посуд, так, все, що до кухні йде. І вона або їх якось, як це називається, на пробу бере, так? І вона їх, можливо, тестує перед тим, як закупати для перепродажу, так, у оптовиків. Бо є такі моменти, бачите, є моменти, але взагалі воно нове. Воно є нове. Ви мені повірте, шуміти не хочу. І це все дуже дороге. Ну як, от таке от зі скидкою $60 коштує найдешевше. От. Оці я люблю, я собі залишу. Це парити їжу, парити овочі. Ще цікава річ була, де воно є? Зараз розберуся трошки. Трошечки А, не знаю, де воно, ще покажу. Воно не втече, просто десь завалилося. Ось, це посуд. Ага. Посуд зараз я вам покажу. Вчора ввечері знайшла оцю поличку ікеївську. Оцю поличку. Зразу принесла додому. Оцю лампу замінила. У нас тут така от була. Дивіться, отаке стояло. І воно постійно падало від вібрацій. А ця просто як ляля. Дивіться, весь цей посуд з того ж місця, де і сковородки. Дивіться, дивіться, яка краса. Це теж, бачите, пильне, де стояло. Воно відкривається. Тоже сік, багато цієї фірми речей було. Отакі комплекти я окремо знайшла для маляток. Упс, бачите, все воно трясеться. Для маляток він новий взагалі. Я глянула всередину, там все як має бути. Уявляєте? Тарілочки. Я щось думаю, що я собі залишу деякі тарілки. Люблю цей бренд, він дуже класний. Salt and Pepper. Така птючка була в мою колекцію. Великі миски, скляні контейнери, друзі, новенькі, не користовані. Оце все не користоване, все нове. Вони дуже дорогі. Потім тут ще тарілки глибокі, серед них дві. Віллерой і Бог. Коли буде час зупу варити, зроблю ще скляні контейнери. А, і що там ще? А, і отакий от горщичок. Друзі, він зроблений в Німеччині. Я не думаю, що то їй по роботі дали. Думаю, то її власний. Дуже багаті люди. Слухайте, в Німеччині зроблений, бачите, керамічний. Такий от кашпо. Туди його, а може сюди. Нема де ставити взагалі. Оце я окремо знайшла в нас на районі вчора. Це ціла колекція силіконових формочок. А зараз малий прокинеться і все. <laughs> І все, і кінець. Малий прокинеться, і кінець мені моїм відео. А, силіконові, бачите, морозиво робити. Це хтось купив дуже дорогий такий соковижимач, і їм дали, я думаю, як бонус, і вони не хочуть користуватись. От такі друшлаги, чи як воно називається, я собі залишаю обов'язково. У мене постійний дефіцит. Це китаріль, я його окремо знайшла теж. Не знаю, що воно таке. Дуже цікаве, правда? Дерево. Дерево. Таріль. І отаку для запікання форму, яка була один разок чи два користована, і хтось її трохи потер, а можливо, вона її тестувала, знаєте? Бо бачите, тут чистенько все. Я думаю, вона тестує, вона займається тестами продукції, яку вони отримують на якість. От тьотінька така. Так, ідемо далі. Оце цілий мішок книг. І книги не абиякі, а просто розкішні. Розкішні книжки. Малий вже взяв декілька і вже читали ми вчора ввечері. Дуже класні книжечки. Звідки з'являються поцілунки. Дивіться, це тут трохи вінтажна вона вже. 2003 року. Милота милотою нереальна. Просто треба їх акуратненько в нашу бібліотечку. Ось наша бібліотека, хто не знає. І ми постійно, постійно обновлюємо її, поновлюємо. Бачите? Пригодницькі різні романи. Словом, друзі, ви мені вірите, що тут просто бомба. Малий йде. Hello, Kitty. Good morning.
What are you doing?
I'm making a video about the books that we found. Yes, kitty cat. Making video about things that we found. Yes, you go pee pee toilet? Go, go, go. Go, it's time to pee. No, you want to take book? Okay, take it back to bed and go read it. I'm still making a video, okay? Go. Go, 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 go. Okay. Пішов малий. Пішов, взяв книжку, пішов. Бачите, розбудила таки своїм буханням, баханням. Ну, що робити?
О, ось мої чоколядки. Купила розкішні чоколядки і забула. Вони з запахом, з смаком фіалки, є ще з розами, з трояндами, це бомба. Так, продовжую огляд, поки він мене ще знов не покликав. Навіть двері закрию. Поки він ще сонний, ще не вирішив, що йому срочно конче треба. Дивіться, <laughs> два різних, дві помпи для молока грудного. Хтось викинув. Ага, ще така кришка з силіконом. Оце теж, дивіться, такі от кастрюлі. Отут у нас, я навіть не знаю, це в нас на вулиці викинули. Ми просто рятували вчора. Їхали вже з чоловіком назад додому і просто рятували. Це просто така от, знаєте, головоломка. Не дуже складна. І там якісь жуйки на дні. І знаєте що, мені здається, цей такі в рамку ставити. Це не пиль, це такий малюнок. Постери тут. Гарні, красиві постери. Словом, таке. Просто не хотіла, щоб воно йшло на звалище. Оці іграшки взяла. Просто, ну як таке може? Я дуже багато чого дитячого взяла. Там цілий, ось цілий ящик. Цілий ящик. Бачите, ведмедик. Ще один ведмедик. Тут, мені здається, їм дарували на народження дитини. Тут же та косметика була. Кульки надувні. Дивіться, які класні. Які класні. 17 доларів хтось заплатив. А може, то десь з Канади привезли. Мені здається, це канадське щось. У мене таке враження, що це канадські долари. І десь в Канаді купили для мами шкарпеточки і для бебіка. Ну, такий вже великий бебік буде. І подарували. Тут ціла колекція чогось китайського. Можливо, із Temu. Знаєте, ці сайти а-ля AliExpress. Різні вісюльки, слюнявчики і так далі. Це щось, ну, взяла все дитяче, тому я навіть не знаю. Для маленького, де його вішати? Не знаю, може, просто на підлогу класти. Таке. Ще один ведмедик. Я думаю, це все подарунки мамі, яка була ще вагітна до того, як народила навіть. А потім, ну, в переміжку, потім видно, що дівчинка була, народилася. І от ще до неї, бачите, курточка не дешева зовсім. Шкода, що рожева малий, напевно, таке не буде. Вона і маленька.
Ось такі обнімашки, зайчики. Тут зайчику трохи дупу подрали, але, ну, я не дивилась, вже темно було, слухайте. Темно було. Шапочка. Дорога. Pure Baby. То є біововна, бавовна. Зара якась. Слухайте, вже дитині, уявляєте, вже дитині робили підставки під ногу. А в наші часи вже доказано, що має бути анатомічна, як земля має подошва бути плоска, щоб дитина здорова була. А без каблуків. Дивіться, яка милота. Новенький слюнявчик. Так, милота, милота, милота. І ще один слюнявчик розкішний. Божечки, яка краса. Так, ця коробка вже вільна. Так, щоб нічого не пропустити для вас. Ще ігри, от три взяли вчора. І, ага, там, де посуд взяли, оце що було розкішне, дивіться, бісером як вишито. Коробка. Коробка, і в ній ще одна така ж коробочка маленька. Ось вона відкривається, теж плетена натуральна. Дивіться. Бомба, правда? Правда, бомба. Але це, розумієте, це треба поїздити півдня, щоб це все знайти. Тобто кожна десята купа може щось собі має цінне в тих районах, бо там вже конкуренти їздять, наркомани їздять. Дуже сильно там люди копаються. От, а на нашому районі кожна друга купа має цінні речі. Це ще вчорашнє, по-моєму. Малювашки. Вчорашнє. Так, це, пардон, позавчорашнє, а це вчорашнє. Рубаят Хаяма, дивіться, вінтажна книга, навіть з кольоровими фотокартинками. Краса, краса, краса. Якого воно року? Я думаю, дуже вінтажна. Пропустила я, мені здається. Presented by. Так. Якого року книжка? От англомовні книги дуже складно знайти, якого року. Я не вмію. Можна, звичайно, погуглити. Приблизно буде якийсь результат. От, попробую прочитати. Воно по-англійськи, але каракулями. Може, тут десь? Ні, бачите. Made in Great Britain. В Англії зроблено. Ладно, таку панамку взяли. Там же. Це було в упаковці. Мені здалося, що там було на упаковці написано Лего. Я витягнула з упаковки, нове було. Бачите? І думала, не виглядає як Лего, а насправді, бачите, це є Лего, дитячі фартучки новенькі.
Дитячі отакі фартуки для Різдва маленькі. Тут їх три чи два? Два. Мені здається, не тільки. А, один великий, один маленький. От, для мами і дитини. Отакі ласти взяли малому. Вони трошечки завеликі, напевно. Подивимося. Взагалі, як нові. Тут просто це вже в нас на вулиці відро емаліроване, емальоване, емаліроване. Не знаю, як сказати. Відро з емаллю. Різдвяна. У нас такої ялинки не буде, але дивіться, все дзвонички маленькі. Як таке викинути можна? Поводок собачий нормальний для маленького песика. Дорогий штатив для камери телефону Manfrotto, саме класний бренд такий. В нормальному стані. От така от ігрулечка. Не знаю, можливо, вінтажна, може і ні. Треба, звичайно, продезінфікувати перед тим, як давати дитині. І там ще були музичні інструменти, але вже було пізно, не було часу розбиратись. 84-го року в Японії зроблений от такий бубен. Бубен. Так. І зараз далі продовжуємо сюди. Слухайте. Просто кінця краю немає. А, до речі, ще картина тут є. О, де вона? Оця картина з дівчинкою, яка пригає на скакалці, ми теж взяли. Принт, не картина. Знайшла два таких, там більше було, але тільки два взяла, мішки, коробки з іграшками для малого. Тут все хлопчаче в основному. І чого тут тільки немає, дивіться. Купа пістолетів, і для них, бачите, захисні є матеріали. А це, напевно, з акваріуму купили. Бачите, там такі, пам'ятаєте, плавають вугрі, вугрик. Динозаврик, ну, звичайно, таке, от як цей динозаврик піде в донати. Дивіться, Star Wars. Він обов'язково спробує. Навушники. Кришечка. Сміття буде. Сміття буде, бо я не мала часу і можливості розбирати. Отаких два було, я одного взяла. Бачите. Тигренятко. І ще одне тигренятко, медведик. Чого тут тільки немає, я навіть не знаю, чи варто його розбирати вам. Ну, ви мені потім напишете. Я думаю, тут буде трохи вінтажного, бо в іншій коробці я вже бачила, інша коробка вже в ігровій кімнаті знаходиться. І там є вінтажні речі, там є маленькі машинки, зроблені в Японії. І інші такі дуже цікаві речі, з якими я навіть не дуже знайома.
Угу. Бачите, страшульки. О, ще один, дивіться. Може, в них два хлопці, і там ще один такий білий був ведмедик, тигренятко. Це щось, бачите, прибамбаси. Я думаю, я тому все взяла, ну, в таких мішках, якщо вибирати щось, обов'язково якісь запчастини загубиш. Це коробочка. Коробочка. Ось таке щось. Малий знає вже це все, а я ні. <laughs> Я не розбираюсь. Костюми. Такі от, бачите, від стресу. А мені таке враження, що це є той trash pack, який ми з вами зараз почитаємо. Made in China, Spin Master, Front Street. Можливо, ні. Я думала, що тут trash pack. Ми знаходимо дуже часто потихеньку комплекти <laughs> іграшок. От для цих пістолетів ті окуляри захисні. Чого тут тільки немає. Отакі от безділушки. Оце я не люблю. Дрібнички такі, де ту-ту-ту-ту, ту-ту, батарейка сіла. Які йдуть просто в смітник. Бачите, оце дрібнота. Ще маски, ще пістолети якісь, ні, біноклі. А, пардон. О, це от він люб... Ні, це інше, це щось інше. Чекайте, я подумала. Не знаю, не знаю, друзі. Чи є тут щось на ціну? От кусочок, мені здається, якогось трансформера. Ми з вами перейдемо до іншої купи дивитись. От якесь лего є трошки. Ну, словом, тут треба розбиратись. Чупака. Треба розбиратись. Ой, окремо двома руками. Так, що вам ще не показала? Ще є речі, які я вам не встигла показати. Оце розкішний глобус ми взяли. Не хотілося його, щоб пропадав, бачите, пильний. Я думаю, він є вінтажний, бо дуже якісно зроблений. А був ще один, і не взяла. Так. Ще в нас на районі викинули шкіряні меблі. Я взяла цей пуфік розкішний коричневий. Там ще дві софи залишилось, на жаль, в гарному стані. Ще один такий шатер знайшли. Ми попередній другу віддали. Треба ще хазяїна нового шукати для шатра. Ось так виглядає зараз кімната наша дитяча, бо занесла я сюди декілька мішків навіть іграшок. Нові будинки для Барбі, якісь вінтажні погрімушки.
Цей пуфік теж шкіряний вчора знайшла. Думаю, в коридор його поставити замість столика. Пістолети, звичайно. На пульті машинка ще не тестували. Книжечка, видно, в коробці була. Ще одна коробка, я вам розказувала. Тут є трохи цікаві речі. Не знаю, треба гуглити. Називається Activision. Ціла колекція оцих гремлінів воюючих. Я знаю, що вам зараз гремліни воюючі не саме приємне. <clears throat> Але діти, вони є діти. Дивіться, нове взагалі в упаковці. І такі були ще вінтажні там. Вже вони в іншій кімнаті. Не тільки в іншій кімнаті, дивіться. В Британії зроблено. Це якихось 70-х років. Порше. Вже старенька дуже. І ще, <laughs> дивіться. Тобто, видно, що від батька передалися іграшки тут. Який цікавий кубик. Словом, в основному машинки, фігурки, отаке. І монстрики різні. Цікаві дуже. І по частинам вони. О, може воно так і працює, може вони тут розбираються? Ні, не розбираються. Одною рукою не розбираються. От колекція монстрів. Словом, таке. Якісь інструкції. Ну, як завжди, от типічна дитячий викид. Викид сміття, але воно ж не сміття, друзі. Єдине, що вони не в ідеальному стані, ці машини. Великої цінності не представляють собою. Якийсь конструктор дивний такий, тут ціла його купа. Не знаю, що воно таке. Iron Man. Ну, словом, ви зрозуміли. Десь тут пульт. А ось цей пульт для великої машинки. Тут треба подивитись. Ну, в Китаї зроблено, німецький BMW. Ось. Фу, що ще? Треба оце нам розбирати терміново. Це все ввечері вчора принесла. Працює. <laughs> Ще один. Бачите, на батарейках. Причому цей на 4 батарейках, а не на 8. Здається, трошки більш вінтажний, ніж той, що в нас. А де наш? Ось наш. Ой, друзі, що ще? Дивіться, це вже теж. Оце, ці книги були, напевно, в ящику. Ще всякі, от в цих ящиках були оці чудики з яйцями. Чудики з яйцями мали просто в захваті оцих от конструкцій Барбі. Саму Барбі не хоче, але хоче її будинки і хоче, там собачки були. Купа собачок. Де вони є? О, вона. Барбі собачки, щоб вони жили в тих будинках. От. Дивіться, курортний будинок.
Це треба терміново прибирати, все робити. Вчора малий розтягав це все розбомбив і каже, місця нема, давай, мамо, роби місце. То вже північ була. Уявляєте? А що ще? До речі, цю картину малий вибирав вішати. Це не я. <laughs> Це не я вибирала картину. Що вам ще показати? У мене таке враження, ще є щось. Та точно є. Треба вікна повідкривати трошки. Бачите, рослинки, щоб їм світло було. Сюди поставила. О, боже, боже. Чорт ногу зломить. Ідемо далі. В тій купі, де жіночка викинула цілу купу посуду, собача із вовни. Це є вовна, друзі. І поліестер. Собаче ліжко і котяче ліжко. Такий чумчик на дерев'яних палках, якийсь дизайнерський. І ще такий пуфік, я його ще не встигла занести додому, бо нема куди. Пуфік звичайний, гарний, чистенький, Adairs. Вони дуже дорогі. Так, все вже вам показала, друзі, я подивилась. Так швидко показується і так довго збирається. А, і ще один Dyson знайшла. Дивіться, ось оця машинка, по-моєму, в Японії зроблена. Чи ні, чекайте. Так, я думаю, ця. Ні, це в Англії зроблено, теж вінтажна. А яка в Японії була? Може, ця? Так, ця, дивіться. Томіка, який рік не написано. В Японії зроблено. Бачите. Я ще всі не переглядала, але вони були в окремому мішочку такому. Так що такі справи, друзі. Дуже дякую за ваші перегляди, за коментарі. Мені подобається, що ви з розумінням відноситесь до матрьошок. І взагалі до всього, що я роблю. Дуже дякую за вашу підтримку. Сьогодні ми ще поїздимо, так що залишайтесь на зв'язку. Сьогодні ми йдемо з малим дивитися школу, в яку він піде, о 2-й годині. До того маємо в супермаркет з'їздити, а після того трошки поїздимо до 6-ї. А як стемніє, вже не буду їздити, бо тут дуже складно. В незнайомих районах ввечері це просто дуже складно бачити, що там в тому смітті. Непрактично. І ми повернемося і будемо прибиратися тут, розбиратись, розгрібатись, прибиратись. От. А вам гарних, гарних днів сьогодні та завтра. Завтра знов буду викладати відео, не знаю в котрій годині. Дуже вам дякую ще раз, бувайте здорові!